Всім привіт! Доброго дня, друзі! Відквітла моя штамбова троянда. Ну, я думаю, що вона би ще могла поквітнути довше, якби не було такого сильного дощу. І вчора в нас був дощ сильний, і перед цим був дуже сильний дощ і сильний вітер. І просто її всю обтрусило. І зараз я хочу за нею доглянути, щоб простимулювати її на наступне квітнення, сформувати, щоб це формування було гарне, і вона такою кулькою і залишалася, така пишна, гарна і яскраво квітла ще не один раз. Ну, це в мене троянда, яка квітне все літо. Тобто ось вона відквітла, зараз я її зріжу, сформую, і вона буде квітнути знову. Хочу зробити це відео не тільки про те, що я зараз роблю з цією трояндою, а й про те, як я її взагалі сформувала, як я її висаджувала, вирощувала. Тому що багато було коментарів, чи я готову її купляла, як я її формую, як я її обрізаю, коли це робити. Тому я хочу на тому старому відео, коли я її ділила ще при будинку, розказати вам, як я її розділила, свої міркування, чому я саме так розділила, як я її висаджувала, і потім показати, так сказати, готовий результат. Ну, готовий результат ви вже бачили, тому що виставляли і фото, і відео, і в інших відео на іншу тему я її показувала, тому що дуже вона гарна була. І зараз покажу вам все з самого початку, як я її формувала і як я її створювала. Хочу сказати, що я не один раз намагалася виростити штамбову троянду, купляла вже готові, вирощувала в відкритому ґрунті, вкривала, замотувала їх, але вони все одно пропадали після зими. Якщо і виходила якась жива брунька, то все одно вона потім засихала. Потім також я пробувала висаджувати, вирощувати в горщиках, щоб потім прибирати горщики на зиму в погріб. Також після зимівлі не виходила жодна троянда. Ця троянда взагалі не вибаглива. І якщо ви також хочете повторити мій експеримент, ви можете вже зараз починати формувати штамб, прибирати гілочки, прибрати голочки, зрізати листочки і також можете вже формувати поступово крону. І потім у вас на осінь вже буде сформована трояндочка. Ось саме на цій кущовій троянді я вирішила спробувати зробити штамбову троянду. Назви сорту я не знаю, тому що вона прийшла до мене пересортом. Купувала як ґрунтопокривну рослину, щоб вона поперед клематисів лежала і гарно прикривала клематисам ноги. А вона получилась ось така велика і такі міцні стебла в неї з'явилися. Ось подивіться, які товсті, вони завтовшки, мабуть, як півтора пальця. І вже видно було, що з неї можна створити штамбову троянду. Також хочу нагадати, що я висаджую завжди свої троянди глибше, ніж в них є прищепа. Саджаю глибше сантиметрів на п'ять-сім, саме для того, щоб можна було викопати кущик і розділити його, щоб на тих пагонах, які опиняться під ґрунтом, вже були свої корінці. Ось як тут, бачите, вже я її викопала. Ось ця гілка, яку я буду формувати, і ось ці корінці вже з'явилися на прищепі, тобто на культурному сорті, а не на шипшині, яка є просто підвоєм.
До речі, хочу сказати, що ось зараз я вам покажу, як я відрізала і відділила один штамб. Посадила я той кущик, який залишився, потім, скажу вам чесно, ще раз його викопала і відділила другий штамб. Тобто один штамб я забрала сюди на дачу, а другий штамб все ж таки залишився при будинку. І ось просто ножовкою беру і розпилюю сам корінь троянди, для того, щоб на штамбі був і старий корінь, і ті корінці, які з'явилися вже на самій гілочці. Тоді вона буде гарно і міцно триматися. І ось такий гарний штамб у мене вже получився. Бачите, і декілька старих корінців є, і також молоденькі. І ось буду так само заглиблювати, буду на сантиметрів п'ять-сім саджати глибше. Штамб він сам навіть сформувався на цьому кущику, і навіть кулька ось така гарна сформувалась. Трішечки потім підріжемо, і все буде нормально. Ось такі молоденькі гілочки на самому штамбі буду відламувати, як тільки вони будуть з'являтися. Зараз ще обріжу, сформую і покажу вам, як я її посадила, тому що саджала при будинку так само, як і потім посадила на дачі, щоб ви мали уявлення, як я її висаджувала, що вона так гарно в мене квітне і так гарно виглядає. До речі, під цим старим відео були мені коментарі, що ні в жодному разі ця троянда не зможе вижити, як і той кущ, який залишається. Писали, що це було б дуже легко, якщо можна було б так формувати штамбові троянди, ніхто б їх не щеплював, ніхто б їх не вирощував. Але я думаю, ви бачите результат, і я впевнена, що так можна зробити, сформувати майже кожну троянду, навіть не тільки кущову, не тільки чайно-гібридну, але і виткі троянди, в них також досить міцні стебла, і я впевнена, що можна принаймні поекспериментувати, це буде дуже цікаво. Цей відділений штамб для початку я поставлю у відро з водою, додам туди фітоспорину, щоб знезаразити зріз, і також додам кореневіну, щоб гарно вкорінилася моя троянда. На кілька годин можна залишити трояндочку у відрі з цим розчином. Так можна робити і бажано робити при посадці будь-яких троянд, штамбової троянди, кущової, виткої, будь-яких, навіть не тільки троянд, а багаторічників також. Зробила лунку, лунку зробила доволі глибоко, приміряю штамбову троянду так, щоб вона була нижче рівня ґрунту десь на п'ять-сім сантиметрів. Можна взяти будь-яку паличку, покласти зверху на ґрунт, і тоді ви будете знати, де буде верхівочка ґрунту і наскільки ґрунт покриє штамб нашого, нашої троянди. Я взяла ось лопаточку і нею буду дивитися, як по глибині достатньо або замало. І так як троянди люблять дуже поживний ґрунт, тому я взяла п'ятилітрове відерко свого компосту, додала літр гумусу, переробленого червоними каліфорнійськими черв'ячками, і ось цим ґрунтом буду наповнювати лунку, для того, щоб на старті наша троянда мала досить поживний і гарний ґрунт. Також можна додати туди мінеральне добрива. В мене в цьому разі був екоплант, можна додати чистий лист для троянд, можна суперфосфат, нітроамофоску, будь-що.
Я додаю дві столові ложки на посадкову лунку, і це буде дуже гарне підживлення для нашої троянди. Цією сумішю заповнюємо нашу лунку. Додаю ґрунт, потім додаю цю суміш, потім знову ґрунт і так повністю заповнюю лунку, щоб вона була в один рівень зі всім іншим ґрунтом. І тепер гарно проливаю тією водичкою з фітоспорином і з кореневіном мою троянду. Вилью все це відро, виливати буду поступово, частину вилила, гарно просочилась до коріння водичка, потім виливаю наступну частину. І все, і таким чином буде у нас троянда посаджена. Обов'язково потрібно її прив'язати, для того, щоб вона з боку в бік не колихалася і щоб вітром її не висмикнуло з ґрунту. І зараз буду формувати саму кульку, тобто самі гілочки, для того, щоб троянда була гарна і охайна. І так як я хочу, щоб штамб в мене був більший, вищий, то я нижні гілочки зріжу з одного боку і з іншого. І ті гілочки, які в мене залишилися зверху, їх залишилось п'ять штучок, я їх також буду вкорочувати. Ну, скільки бруньок залишити, я не можу вас зорієнтувати, тому що я просто дивилася, уявляла, як розростуться гілочки, як вони потім обростуть листочки і квітами. І для того, щоб гілка потім під час квітнення не зламалася, я залишала її завдовжки десь сантиметрів, може, двадцять. І ось по цьому, так сказати, формату обрізала всі інші гілочки. Також мені потім підказали в коментарях, що обов'язково потрібно зачистити штамб від шипів. Тобто я взяла, одягла такі міцні рукавички, ну, які в чоловіка є для сварки, і повністю всі шипи повиламувала. Жодного не залишила. Вони досить легко виламуються, секатор не беріть, відгибайте кожен шип вбік і виламуйте його. І хочу вам сказати, що другий рік в мене росте ця троянда, ні шипів, ні гілочок на штамбі не з'являється. Не знаю, чому так, але це факт. Навіть такого догляду, як я думала, що потрібно буде прибирати, може, там кореневу поросль від ґрунту, може, потрібно буде прибирати ці гілочки. Ні, такого догляду немає, жодної гілки за цей час в мене не виросло. І ось таким чином підрізаю гілочки, формуємо крону нашій троянді. Подобається мені цей спосіб, тому що не потрібно її вкривати, пригибати, укладати, нічого цього робити не потрібно. Вона дуже гарно зимує і гарно наростає, гарно квітне. Ви це вже бачили. Ось дивимось, як я її формувала в минулому році і як буду формувати сьогодні. Беру ось одну гілочку, ну, потрібно буде взяти кожну гілочку і її роздивитися. Залишаю три бруньки, я залишу. Ось перший листочок, другий листочок, третій листочок. І я її ось тут зрізаю. Над листочком, над крайнім залишаю пів сантиметра.
І так буду робити з кожною гілочкою. Довше гілки залишати не буду, тому що вони ще виростуть, і коли на краєчках зав'яжуться квіти, так як ці квіти досить великі, вони будуть сильно нахилятися вниз, і троянда може зламатися або відламатися може якась гілка. Ось, беру наступну. Рахую від минулорічної гілочки, рахую один, два, три. Зрізала. І ось так буду робити кожну, кожну гілочку, залишати буквально по три бруньки. Більше залишати не буду, для того, щоб не наражати свою трояндочку на якийсь відлом гілочок, який я не планувала. Ось так. Тобто досить коротко її обрізаю і буду так робити і зараз, і потім, коли вона знову відквітне, також буду таким чином робити. Обрізаємо всі відквітлі квіточки обов'язково, тому що нам не потрібно, щоб вона зав'язувала своє насіння і при цьому з троянди виходили всі соки. А коли прокинуться сплячі бруньки, які я зараз залишаю на гілочках, вона тоді наросте і буде гарна, така скупчена, буде дуже гарне ще квітнення. Ну, я думаю, що я вам впродовж літа буду показувати ще, тому що вона квітне довго. Також показую вам зараз її формування. Може, ви зробите собі таку троянду в цьому році, подивитесь, як я роблю, і почнете формувати вже зараз, тому що зараз можна буде підготувати штамб, можна також від, зрізати і формувати крону, щоб вона, бачите, була така гарна до осені, і в наступному році ви тоді побачите повністю її квітнення. Ось таким чином зрізала, я сформувала свою трояндочку. Непогано вона виглядає. Подивлюсь збоку. Ну, можна ще ось тут трішечки коротше зробити. Подивлюсь, буду робити чи ні, тому що це вже я сформувала на три бруньки, як вам і казала. І зараз гарно би її підживити, для того, щоб вона набралась сил на друге квітнення, ну і друге, і третє, скільки вона там квітне, дивлячись, який у вас сорт і скільки він квітне за сезон. У мене є ось таке добриво чистий лист для троянди. Я зараз його розбавлю в, в дев'яти літрах водички, можна розбавити на одну дорослу троянду чотири-п'ять ложок. Тому я розбавлю і гарно цю троянду свою пролью. Ну, можна будь-яким іншим добривом, для того, щоб трішечки її відновити після того, як вона відквітла, і також для того, щоб дати їй сили на наступне квітнення. Я думаю, що можна і суперфосфат, нітроамофоску, можна зеленим добривом підживлювати, для того, щоб вона зараз наростила новенькі гілочки і видала новенькі бутони.
Ось, в принципі, і все, що я хотіла сказати. Якщо ще у вас залишаться запитання по формуванню штамбової троянди, то обов'язково мені пишіть. Я дуже задоволена цим способом, і я така, що багато своїх троянд сформувала саме на штамбі. Можна викопувати кущ, розділити, одну частину посадити, щоб вона була кущова, так, яка вона є по сорту, а другу вже формувати на штамбі. Дуже гарно, цікаво і сто відсотків вона гарно перезимовує, не потрібно ні вкривати, ні пригинати, ні підкопувати, нічого. Ось так вона в мене і зимувала. Перевірена вже зимою. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.